У понеділок хочу побажати всім гарного трудового тижня, а ще мудрості для виконання найважливіших і найскладніших завдань. Кажучи про мудрість, наш розділ щоденного читання 1 Самуїла 25 сьогодні саме про мудрість. Авігаїл – це історія про розважливу мудрість. Навал – це історія про зарозумілу правоту. І Давид – це історія про несправедливу справедливість. Саме так. Кажучи про Давида, ми зустрічаємося з такою сторінкою його життя, коли він раптом взяв на себе відповідальність збирати податки. Він допоміг якимось пастухам, які його не наймали, і захотів у їхнього пана отримати харчі, їжу, може й кошти. І коли той відмовився, Давид обурився такою несправедливістю. Хоча він сам був несправедливий, його ніхто не наймав до цієї роботи, і він готовий був на кровну помсту через власну образу. Навал – це така зарозуміла правота. Він десь мав рацію, але він не відчув небезпеки. Колись мудрий Соломон казав так, що не будь занадто справедливим і занадто мудрим. Тобто хочу сказати, що коли ти прав в чомусь і любою ціною це відстоюєш, будь обережний. Не будь занадто справедливий. Це мудрість Біблії, яку треба осмислити, усвідомити і вірно приміняти. Але Авігаїл – це реально жінка гідна всякого подиву і наслідування. Це добрий приклад на весь тиждень щодо мудрої поведінки. Вона швидко оцінила ситуацію, вона блискавично прийняла рішення і мудро діяла так, що відвернула біду. І вслухайтеся в її слова. Читаємо з 25 розділу 30-31 текст. Коли Господь учинить моєму панові добро, яке Бог говорив щодо тебе, і поставить тебе князем над Ізраїлем, то нехай не буде моєму панові приводом до смутку і гризоти серця, що мій пан пролив кров безвинну і вчинив собі суд власною рукою. Коли ж Господь ущасливить мого пана, то згадай про свою слугиню. Вона вірить Богові, і тому вона вірить в майбутнє. Вона вірить в Бога, і тому вона бачить неправоту як свого чоловіка, так ще й більше неправоту майбутнього князя. І ось вона діє. Вона прагматична. Не чекаючи винагороди зараз, вона сподівається на неї в майбутньому. Тільки мудрість може отак діяти. Великий скарб – зустріти мудрих людей в своєму житті. Бажаю вам побільше мудрих людей.
Але ще більше бажаю вам самим ставати мудрим. Тим більше ви маєте, як і я, джерело мудрості – Слово Боже. Вчитуючись, роздумуючи над біблійними принципами, беручи уроки з таких гідних прикладу чоловіків і жінок, ми здобуваємо особливу мудрість для щоденного життя. Читай Слово, будь мудрий.